Вітаю на каналі, де кожен крок — це крок до мрії, де відмазки не працюють, а результати говорять самі за себе. Погнали! А зараз я в цьому своєму відео, першому відео на каналі, хочу розповісти коротко про себе, хто я, для чого я тут і тому подібне. Мене звати Вова VoGara, і я людина, яка хоче відродити свою історію спорту, яка займалася веслуванням на байдарках. Але сталося так, коли я мав покинути байдарки. Не мав покинути, точніше, але покинув. Я можу детальніше про цю свою тему і кар'єру свого спорту розповісти в наступному відео. Так що підписуйтеся, ставте лайк. Я надіюся, що я наберу аудиторію наподобі собі, яка хоче також проживати цей день з мрією, а не лише мрією, мати мрію і йти до неї кожного дня, вставати, робити щось і казати собі в кінці дня, а що я сьогодні зробив? Так, я сьогодні повіджимався, я сьогодні зробив тренування, я став сильніший на крок вперед. Встав на другий день, що я зробив? Я пішов і знов потренувався, незважаючи на мою кріпатуру і тому подібне. Я пішов, потренувався, повідь, попідтягувався, побігав, займався спортом, займався своїм любимим хобі. Я розвивався, я читав книгу, але я щось робив і я розвивався, йшов вперед. Саме так я хочу зараз продовжити свою кар'єру спорту. І я надіюся, що будуть люди наподобі мене, які також хочуть займатися чимось новим або продовжити займатися і так далі. Тому що спорт — це є сила, це є витривалість і тому подібне. Я хочу вести цікаві факти розповідати на своєму каналі. Я хочу вести блог, спортивний блог. Саме основне спортивний блог і челенджі різні. І саме в цьому відео я хочу запустити свій перший челендж. тридцятиденний челендж, який через тридцять днів я буде друга частина цього відео. Зараз перша частина цього відео. І я хочу подивитися на свої результати, що поміняється. Суть челенджа заключається в тому, що я буду тридцять днів підряд підтягуватись, віджиматись
Один, два, двадцять два.
на ладонях, хто хоче на кулаках, хто хоче на ладонях. І віджиматися на брусах. Добре, хтось є люди, які не вміють, я також не вмів, ніхто мене не вміє. Так само, якщо брати по суті, ніхто спортсменом не народжений, спортсменом стають. І може в когось генетика така, в когось генетика не така. Але саме основне — це старання пробувати, завжди пробувати і рухатися вперед. Тому ми будемо пробувати і так далі. Я трішки займався спортом, мені буде легше, в мене більший результат. Але все одно ми побачимо, що поміняється через тридцять днів цього челенджу.
Я буду підтягуватись, відтискатись на брусях і віджиматися. Вихідний буде один в мене. Це буде десь раз в тиждень. Наприклад, хай буде в мене вихідний, це буде п'ятниця. А в наступному кадрі я вам хочу вже показати своє тренування. Перший день свого челенджу. Це буде три підходи підтягувань до відказу, три підходи до відказу, віджимань на брусях і від землі віджимання. Все по три підходи кожного дня з одним вихідним на тиждень. Хочете, друзі, починайте зі мною і будемо дивитися разом на свої результати. В кого що поміняється, пишіть в коменти, і хто зі мною, пишіть плюс. Я буду вам дуже вдячний за підписку на канал і лайк для розвивання україномовного спортивного каналу. Всім дуже дякую. Я старатимусь вам знімати відео почастіше, якщо буде набирати перегляди, лайки і підписки. Частіше шукати контент, прислухатися до глядачів, які будуть давати мені ідеї челенджів і тому подібне. Тому перший челендж запущено, і я хочу вам показати в наступному кадрі своє перше тренування. Коротенько і ясно. Все. Всім дякую, хто був присутній. Тому приступаємо до наступного кадру.